У Рівненській ОДА зустріли ветеранів, які приїхали з відбору на Ігри Нескорених. Національний відбір проходив за класичними видами спорту, а саме баскетбол на кріслах колісних, велоспорт веслування на тренажерах, волейбол сидячи, легка атлетика, паверліфтинг, плавання, стрільба з лука та настільний теніс. Участь узяли 20 ветеранів з Рівненщини та обласного центру.
Рівняни поїхали, здобули, мають чудові результати. Ми як область ставимо собі задачу просту – підтримувати фінансово, матеріально, покращення матеріально-технічної бази. Насправді наші кейси підтримки спорту і вже мають непогане визнання на рівні держави, оскільки готові інші області ділитись досвідом. Тому це пріоритет, який якраз зародився від самої ініціативи ветеранів. Наша ж задача дуже проста – підтримати, масштабувати.
Цьогоріч участь у відбірковому етапі взяла рекордна кількість учасників. Рівненщина на цьому етапі завоювала 16 медалей – 9 золотих, 5 срібних та 2 бронзові. Одним із тих, хто брав участь у відборі, був Сергій Пандрак, доброволець батальйону «Айдар». Чоловік вже 7 років поспіль бере участь у змаганнях.
Я 7 років підряд, коли їду на Інвіктус, основний вид – це у мене плавання. Тобто 4 дистанції, 50 метрів вільний стиль, спина брас і 100 метрів вільний стиль. Я грав в баскетбол на візках і в команді своїй я зайняв перше місце. Наш Назар грав в команді другий, зайняв друге місце. Назар Тимочко, на жаль, його немає, він машину добирається з сім'єю. І я грав в команді 12 команд, волейбол сидячи. В своїй команді нас було два рівняни, я і підполковник Дарело Валера, він постійно теж їздить на Інвіктус. Ми зайняли перше місце. Ось такі медалі отримують всі учасники, які приїхали на змагання. Бачите, ось такі медалі, так і вони іменні. Раніше на Інвіктусі давали медалі і за перше, за друге, третє місце. Тобто, але чомусь там 3 роки тому назад вони відійшли від цього, вони дають такі іменні.
Єдиною жінкою в команді стала Ілона Дерело. Військовослужбовиця брала участь у бойових діях з 2016 по 2018. Розповідає, за прикладом чоловіка почала займатися спортом. Це допомогло їй вийти з депресії. Вже вдруге Ілона бере участь у національних змаганнях «Ігри Нескорених».
Я конкретно не змагаюся, я просто для себе. Якби ходжу в спортзал для задоволення. І змагалася я у велоспорті, армреслінг і гребля. У мене 3 перших місця і одне друге. Велоспорт, армреслінг та гребля на 4 хвилини перше місце і на хвилину друге місце.
За 4 тижні спеціальна комісія відбере 35 учасників, які увійдуть до збірної України. В лютому 2025-го вони вирушать на Ігри Нескорених до Канади. Ігри Нескорених у Ванкувері-Вістлері стануть першими в історії зимовими гібридними іграми. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.